А коли себе знецінив?
Коли не получало щось.
Ну, наприклад, що?
Ну, коли починав фотографію, займатися творчістю цією фотографічною, то не завжди все получалось. Ну і знецінював себе, свої здобутки.
Так. Ну, от приведу тобі приклад, да? От знаєш таку гру Angry Birds?
Да.
Да, і от хлопці, да, от програмісти, які жили, да, створенням цих ігор, да, вони вкладали всі свої кошти, всі свої ресурси, да, забивали повністю на все, створювали ігри. І в них, знаєш, скільки раз не, не виходило? п'ятдесят вісім раз. Да. І лише на п'ятдесят дев'ятий вийшла гра Angry Birds, яку знають у всьому світу, яка зробила їх доларовими мільярдерами. Да, і вони зараз, як меценати для своєї країни, з Фінляндії вони, здається, та, прям допомагають на державному рівні фінансово своїй країні, створюючи там якісь глобальні проекти. п'ятдесят вісім раз не виходило.
Ого.
Да?
Багатенько.
Багатенько. А ти сидиш мені розповідаєш, що почав займатися фото- фотографією, не вийшло, і все, і знецінив себе. Щоб уникнути це знецінення, потрібно завжди фокус уваги тримати на сердечному центрі, на собі.
Мгм.
І бути постійно в запиті, а який я, коли я займаюся тою чи іншою справою. Якщо я відчуваю, я тут живу, я тут в любові, я тут в натхненні, в творчому проявленні, я займаюся цією справою, і мені не важливо, хто що подумає. Якщо ти фокус уваги переводиш сюди, ти починаєш відразу, та, от, аналізувати конкурентів, людей, хто що скаже, хто що подумає, та, входити в аналіз.
Мгм.
І завжди ти себе там з'їси. Тебе дуже легко буде збити. Тому в будь-якій справі, якщо ти йдеш, та, потрібно увагу тримати тут, в сердечному центрі. Звичайно, звичайно, не виключаючи розум як аналітику, та, для того, щоб прокладати вже тактичні кроки, але стратегічно тримати увагу тут, на собі.
Мгм.
Тоді ти ніколи себе не знеціниш, ніколи не здасишся. В середньому от взяти, проаналізувати любого мільярдера, ну, як мінімум там по три рази кожен банкрутів. В такі борги залазили. Розумієш? І знаємо ми їх як мільярдерів, та? Тільки ж по їхніх перемогах. Та?
Ну да.
А якщо проаналізувати, да, їхній шлях, то, напевно, б їм сказали, та ну нафіг таким шляхом іти.
Шлях ніхто не знає.
Тому сильний є не той, хто, да, постійно перемагає, сильний той, хто не здається. А не здатись можна лише тоді, коли ти робиш щось з любов'ю, через радість, через відчуття себе. Розумієш?
Да.